Часом буває так, що ти дивишся фільм, доходиш до фіналу і потім розумієш, що весь цей час тебе водили за ніс. І тільки при повторному перегляді починаєш помічати приховані деталі, які натякали на карколомний фінал. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас підбірка 20 шикарних фільмів, які обов'язково треба дивитись двічі, щоб зрозуміти. Тож, погнали! Хмарний атлас. Ця екранізація роману Девіда Мітчелла розповідає 6 різних історій, що переплітаються між собою в різних епохах за допомогою одних і тих самих акторів на чолі з Томом Генксом. І коли дивишся цей фільм вперше, спочатку намагаєшся віднайти зв'язки між епохами та взагалі зрозуміти, що відбувається. Коли фільм тільки вийшов на екрани, він отримав змішані відгуки, а думки критиків розділилися. Одні стверджували, що це класика на всі роки, а інші з нього просто сміялися. Через це він був включений до списків одночасно найкращих та найгірших фільмів 2012 року. Тому явно цей фільм не для всіх. Але якщо вам сподобається його перший перегляд, знаючи фінал, ви зможете насолодитися ним вдруге, знаходячи нові зв'язки та сюжетні переплетіння. Однозначно фільм не для відпочинку, тут треба ваша максимальна увага. Ворог. У кожного у світі десь є двійник. У цьому фільмі герой Джейка Джилленхола Адам шукає свого двійника після того, як побачив його в невеличкій ролі у взятому на прокат фільмі. Цього двійника звати Ентоні Клер, і його також грає Джилленхол. Це саме той випадок, коли таланту актору вистачає, щоб з легкістю перестрибувати між особистостями. Наприкінці розумієш, що фільм заслуговує на повторний перегляд, але вже з точки зору Ентоні. І, можливо, саме тоді вам вдасться зрозуміти, що відбувається з усіма цими павуками. Інші. Спочатку здається, що інші розповідають про Грейс Стюарт та її родину, яких мучать сумнівні слуги та надприродні явища. Але, як ви зрозуміли з цієї підбірки, не все так просто. Діставшись фіналу, можливо, ви по-іншому подивитесь на події в фільмі, і повторний перегляд розкриє вам непомічені до цього деталі. Картина, яка тримає вас в напрузі до самого кінця, а її жанр можна описати як готично-психологічний трилер жахи. Тож будьте до цього готові. До речі, у квітні 2020 року Sentient Entertainment придбала права на ремейк фільму «Інші», і компанія планує оновити фільм, розгортаючи його в сьогоденні. Тож скоро побачимо, чи вдасться їм зберегти стиль оригіналу. Прибуття.
Фільм Дені Вільньова недарма вважається одним із найкращих науково-фантастичних фільмів 2010-х років. Фільм 2016 року з першокласною грою акторів і справді захопливим сюжетом про лінгвістку, яка об'єднується з військовими, щоб спілкуватися з інопланетними формами життя, є обов'язковим до перегляду для шанувальників жанру. Діставшись фіналу, ви ще деякий час будете обдумувати, що там відбулося, і повторний перегляд однозначно змінить ваше сприйняття стрічки та допоможе краще її зрозуміти. Ми. В попередньому відео я згадував режисера Джордана Піла та його фільм «Пастка». Для цієї ж підбірки я вирішив пригадати його наступний фільм «Ми», який розкриває не менш захоплюючий сюжет, в якому сім'я Вілсонів у будиночку на березі озера зустрічає четверо незнайомців у масках. Не хочу казати більше, щоб не зіпсувати перегляд. Скажу лише, що це напружений фільм, який при повторному перегляді по-справжньому розкриває перед вами мотиви персонажів та непомітні до того деталі. До речі, якщо ви бачили всі ці фільми, на каналі Твоя уявна подруга вийшло відео 10 маловідомих фільмів, які варто подивитися. Тож загляньте на її канал, впевнений, ви знайдете для себе щось новеньке. Пан Ніхто. А чи думали ви колись, а що було б, якби ви зробили у своєму житті щось по-іншому та прийняли інше рішення? Так от саме про це фільм «Пан Ніхто», який розкриває історію життя старого чоловіка, останньої смертної людини на землі, та варіанти його життя, що залежали від його вибору. З бюджетом у 37 мільйонів євро цей фільм є найдорожчим в історії бельгійського кіно. Однак його касові збори провалилися і склали лише 3,5 мільйони доларів. Дивно, що фанати Джареда Лето не підтримали свого улюбленого музиканта та не сходили на кіно, в якому він грає головну роль. Чудовий фільм та чудова ідея, яка заслуговує вашої уваги. Нью-Йорк, Нью-Йорк. А цей фільм, який розповідає про чоловіка, що заплутався в навколишньому світі, протилежний від того, що я рекомендував вам раніше. Він має специфічну структуру, але не пропонує вам нічого важкого, що ви не могли б осягнути з першого разу. А дивитися його вдруге я рекомендую за красу, яку він вам пропонує, та щоб усвідомити, наскільки він прекрасний. Тільки уявіть, головний герой намагається створити розлогу нескінченну п'єсу всередині величезного складу, тому що він вірить, що вона говорить про складність, красу і трагізм самого життя. Як і щодо інших фільмів з цієї підбірки, думки розділилися. Хтось називає його занадто амбіційним, інші – шедевром. То, щоб дізнатися, до якої категорії належите ви, раджу подивитися цей фільм і самому вирішити.
12 мавп. Ще один фільм, з яким мене пов'язує дуже цікава історія. Я дивився його багато разів по телебаченню, але це були ті часи, коли ти не можеш перемотати програму чи дивитись щось онлайн. Ні, якщо ти не подивився його вчора, значить подивишся колись в майбутньому, через півроку, коли його будуть повторювати. І таким чином я починав його дивитися десь 4 рази, але кожен раз засинав. Адже фільм показували о 12 годині ночі, і мені, як школяру, котрому треба завтра в школу, не вистачало сили його додивитися. І тільки за 10 років після першого перегляду я випадково натрапив на фінал фільму і був настільки здивований, що, скориставшись перевагами швидкісного інтернету, передивився фільм повністю і був неймовірно вражений. Враховуючи, що це фільм 1995 року, просто неймовірно, що їм вдалося реалізувати у життя. Ну і, звичайно, моя улюблена машина часу, яка, на відміну від «Назад у майбутнє», має на меті вберегти людство від майбутньої катастрофи. Але чи вдасться їм врятувати світ, ви дізнаєтесь, якщо подивитеся цей фільм. Піджак. І знов фільм про подорожі в часі з неперевершеним Едріаном Броуді та Кірою Найтлі, що розповідає про ветерана війни в Печерській затоці, якого помилково відправляють до психіатричної лікарні для божевільних злочинців, де він стає об'єктом лікарських експериментів, які повністю змінюють його життя. Цікаво, що ідея цього фільму базується на романі Джека Лондона «Міжзоряний мандрівник» 1915 року про ув'язненого, який подорожує в часі та просторі через тугу гамівну сорочку. Ванільне небо. А ось тут ви можете самостійно обрати, яку версію фільму хочете дивитися: іспанський оригінал «Розплющ очі» чи американську версію «Ванільне небо». Цікаво, що в обох фільмах грає Пенелопа Круз. Офіційний опис інформує, що фільм розповідає про видавця журналу, який починає сумніватися в правдивості реальності після того, як був спотворений в автокатастрофі. Але насправді все набагато заплутаніше, тож рекомендую вам його подивитися та в усьому розібратися. До речі, не забудьте написати в коментарях фільм, який рекомендуєте до повторного перегляду. Дуже цікаво дізнатись ваш варіант. Вічне сяйво чистого розуму. У цьому фільмі все так само переплутано, як у свідомості Джоела і Клементини. У цьому, власне, і полягає одна з найбільш сильних сторін фільму. Наче пазл, ви збираєте всю історію по шматкам, намагаючись зрозуміти, що взагалі відбувається. А після задоволення своєї цікавості повторний перегляд допоможе більше сконцентруватися на персонажах та краще їх зрозуміти, без прив'язки до фіналу.
Початок. Є небагато режисерів, які здатні змусити вас думати під час перегляду, і Крістофер Нолан однозначно один з них. Тож в цій підбірці ви ще побачите його фільми. Що стосується початку, то окрім неймовірного акторського складу та сюжету, сама концепція, запропонована Ноланом, змушувала людей повертатись до цього фільму знову і знову, намагаючись його осягнути. Враховуючи, що дії розгортаються на кількох рівнях підсвідомості, в них легко заплутатись. Але повторний перегляд однозначно допоможе систематизувати побачене та принести ще більше задоволення. Тенет. І знов Крістофер Нолан на обміркування ідеї до фільму, котрому знадобилось 10 років, та ще 5 років на написання сценарію. Тільки уявіть, 15 років роботи – це щось неймовірне. Адже і фільм вийшов неймовірний, який, на жаль, через ковід не зміг отримати належної уваги. Скажу відверто, я обожнюю фільми про подорожі в часі чи будь-які маніпуляції з ним. Але Тенет змусив мої мізки вибухнути та шукати на просторах інтернета відео в надії зрозуміти, що це було. Мабуть, і повторного перегляду буде мало, щоб осягнути обсяги проробленої роботи та самому, без жодної підказки, осягнути інверсію та зрозуміти, як це працює, та хто є хто. Тож, приємного перегляду, а ми рухаємось далі. Острів проклятих. Під час першого перегляду цей фільм здається типовою детективною історією. За сюжетом Леонардо Ді Капріо та Марк Руффало грають маршалів США, які розслідують зникнення людей у таємничій лікарні на віддаленому острові. Але чим ближче до фіналу, тим заплутаніше стає історія. Впевнений, ви вже дивилися цей шедевр. Але будьте певні, повторний перегляд розкриє перед вами набагато більше секретів, після яких ви запитаєте себе, як можна бути таким сліпим? Чому я не помічав чи не помічала цього раніше? Тільки уявіть, колись у 2010 році цей фільм потрапив до мене в якості кемріп. Для тих, хто народився в цьому столітті, скажу, що це якість, коли знімають камерою полотно в кінотеатрі. І, відповідно, всі звуки, які відбуваються в кінотеатрі, йдуть для тебе бонусом. Окрім цього, мій знайомий сказав, що на острові у фільмі є динозаври. І це наче як парк юрського періоду з Лео Ді Капріо. І з такими знаннями я сів його дивитися. Тоді я подивився десь півгодини і вимкнув, адже динозаврів там не було. І тільки з часом, випадково натрапивши на нього по телебаченню, я подивився його повністю в гарній якості. І тільки уявіть моє здивування, коли я його додивився. Тож, якщо ви його не бачили, обов'язково до перегляду, а потім повторного. Ну і звичайно, ніяких проклятих на острові немає. А в оригіналі він називається «Острів Шатер».
Престиж. Фільм «Престиж» розповідає історію двох фокусників-суперників, які прагнуть створити ідеальну ілюзію, і заради неї вони готові зайти далеко. Ще один фільм Нолана, який потрапляв до моєї підбірки 30 найкращих фільмів у жанрі фантастика за останні 30 років. Тож, якщо шукаєте, що подивитись в цьому жанрі, можете глянути це відео також. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. Що стосується «Престижу», то події в ньому відбуваються настільки швидко, що часом не встигаєш осягнути всіх деталей, а вже кінець. Тому навіть знаючи фінальний твіст, ви не пошкодуєте, якщо передивитесь цей фільм. Шосте відчуття. Найт Ш'ямалан однозначно майстер неочікуваних сюжетних поворотів. І фільм «Шосте відчуття» відкрив для всіх його талант. Якщо ви не дивилися цей фільм, не переживайте, я не стану казати його фінал. Скажу лише, що в 1999 році, коли цей фільм тільки вийшов, він став другим за касовими зборами, поступившись лише «Зоряні війни» епізод перший, та зібрав шалені 672 мільйони доларів з бюджетом у 40, та був номінований на Оскар за найкращий фільм року та в інших номінаціях. Не розкриваючи деталей, додам, що після першого перегляду ви не зможете передивлятися фільм так само, як раніше, звертаючи увагу на деталі, які раніше не помічали. Уявляю, як люди у 1999 році ошелешені виходили з кінотеатрів. Мабуть, вони точно не були готові до того, що побачили. І, до речі, як і в 12 мавп, тут грає Брюс Вілліс, який в 90-ті вдало розкрив себе як драматичний актор та був на піку своєї слави. Кримінальне чтиво. Скажу відверто, коли я дивився цей фільм вперше, мені він не сподобався. Адже я хотів від нього шедеврального сюжету та неочікуваних поворотів, але цього не отримав. Коли я передивлявся його вдруге та змістивши акцент своєї уваги на діалоги, я отримав неймовірне задоволення. Мабуть, його вартує передивитися втретє та спробувати розставити події у правильній хронологічній послідовності та розібратись у всіх відсилках до поп-культури та дрібницях, якими він переповнений. До речі, чи знали ви, що вірш Джулса Вінфілда – це невірна цитата? Тепер знаєте. Хотів би я вам також розповісти більше про Вінсента Вегу, адже його персонаж несе в собі один секрет, який заклав в нього Тарантіно. І тільки уважні глядачі чи люди, які вже дивились відеоогляди цього фільму, зможуть його розкусити. Одним словом, «Кримінальне чтиво» – це витвір мистецтва, який дав значний поштовх незалежному кіно. І з бюджетом у розмірі 8,5 приблизно мільйонів зміг зібрати майже 214 та зробив значний вплив на розвиток подальшого кінематографу.
Бійцівський клуб. Фільм, який отримав негативну пресу, коли вийшов на екрани, але невдовзі здобув багато шанувальників і став культовою класикою, вийшовши на DVD. Той випадок, коли фільм краще свого першоджерела. І це не мої слова, а самого Чака Поланіка, який є автором «Бійцівського клубу». Він був просто вражений, скільки глибини та сенсів заклав у фільм Девід Фінчер, а візуальною естетикою можна тільки насолоджуватись. Особисто від себе можу сказати, що «Бійцівський клуб» – феноменальний фільм, який заслужено займає 13-те місце в списку найкращих фільмів за всю історію. І ви, мабуть, знаєте фінальний твіст і вже його дивилися. Тому що вам було цікавіше, при повторному перегляді я попрошу вас придивитися до Марли. Можливо, в ній також ховається секрет, який ви не помічали раніше. А можливо, я щось собі вигадую. Одним словом, однозначно рекомендовано до повторного перегляду. Шкода, що такі витвори мистецтва бувають настільки рідко. Пам'ятай, мені дуже подобається, як цей фільм називається в оригіналі «Мементо». А походить його назва та сценарій від оповідання «Мементо Морі», яке написав молодший брат Крістофера Нолана Джонатан. До речі, «Мементо Морі» з латині означає «пам'ятай, що доведеться помирати». «Мементо» – це, мабуть, перший фільм, що привернув увагу до Крістофера Нолана, а його структура й досі вважається найскладнішою з фільмографії режисера. За сюжетом фільму Леонард Шелбі шукає вбивцю своєї дружини. Але ось яка справа: він хворіє на рідкісну форму амнезії, що майже повністю втратив короткочасну пам'ять. Пам'ятаючи все до смерті дружини, він не може згадати, що було 15 хвилин тому. На допомогу йому приходять фотоапарат Polaroid та татуювання на тілі, які мають допомогти йому рухатись вперед у його справі. Неймовірно складний фільм, який важко структурувати, але Нолану це вдалося. Тож під час перегляду підготуйте власні нотатники, щоб не загубити жодної деталі. Фільм, який однозначно вартує повторного перегляду. А перед тим, як ми перейдемо до останнього фільму в цій підбірці, також варто пригадати «Олдбой», «Пила», «Інтерстеллар», «Назад у майбутнє», «Місяць» та багато інших фільмів, які вартують повторного перегляду. Але сьогодні цю підбірку завершує «Втеча з Шоушенка». Один з найкращих фільмів всіх часів однозначно вартує двох переглядів, через те, що в перший раз ви слідкуєте за сюжетом, а другий раз дивитесь, щоб по-справжньому оцінити всі кінематографічні деталі та візуал картини. Мабуть, не вартує переказувати сюжет. Скажу лише, що режисер Френк Дарабонт дуже вдало знайшов ключі до екранізації романів Стівена Кінга, адже саме йому належить не менш культова картина «Зелена миля та імла». Цікаво також, що роль Енді Дюфрейна спочатку запропонували Тому Хенксу, який дуже зацікавився проєктом, але не зміг прийняти пропозицію через те, що був зайнятий у Форест Гампі. Але згодом у 1999 році все ж приєднався до режисера у роботі над «Зеленою милею». Оце так були часи.
Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: найкращі вирізані сцени з Гаррі Поттера та найкращі вирізані сцени з культових фільмів. Переходьте та насолоджуйтесь.